Серед розглянутих під час сесії питань присутні внесли і погодили ряд доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства.
І розмітка повинна бути вчасна, а не у липні місяці, а десь сніг зайшов, підсохло, тоді і більш, ми казали, щоб більш ізносостойка була. А також я ставив таке питання, що перехрестя Чорновола Чернігівська біля першої школи теж потребує встановлення світлофору, тому що зараз іде учбовий процес, щоб всі розуміли, зараз тим в першій школі займаються дві зміни і діти туди-сюди ходять. А машини, дорога хороша, скоросна, ніхто не хоче їх пропускати.
По розмітки треба додати однозначно, тому що зауваження в нас дорожньо-патрульних служб є про те, що у нас, у нас осьової практично ніде нема. Тобто це додаємо. Скільки треба для цього додаткових?
тисяча чотириста додатково, я думаю, потрібно.
чотириста тисяч додаткових з відповідним внесенням змін до бюджету.
Слушне зауваження з приводу даної теми зробив депутат Микола Трофимець. Народний обранець наголосив, що коли робиться розмітка, її вистачає чи не на кілька місяців, в кращому випадку на півроку. Є варіант зробити якісну пластикову розмітку, що служитиме роками, хоча вона майже в п'ять разів дорожча, ніж звичайна. Тому є сенс закласти необхідну суму на якісну розмітку і поступово її наносити на дороги міста.
Ні, на п'ять ми не помножимо, бо це дуже, дуже багато, але ну, я згоден, давайте ну, два, удвічі збільшимо, щоб, щоб якісно зробити. Те, що стосується світлофорів, крім, сформулюємо не так, тому що безпека дорожнього руху була. У нас комплексний план встановлення знаків безпеки дорожнього руху абсолютно устарівший там десятиріччями і нового нема. Тому не, не просто світлофор, а заложити кошти для того, щоб замовити комплексний план безпеки дорожнього руху в нашому місті. Нема заперечень? Немає. Виділимо приблизно триста тисяч гривень, а потім, якщо додамо.
В рамках розгляду питань, що стосуються житлово-комунальної сфери, народними обранцями була піднята болюча тема вивозу сміття з приватних секторів.
По приватному сектору я прошу теж збільшити, нам необхідно все-таки придбати мусоровоз. На попередній сесії у нас було виділено п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Ми моніторили всі сайти автомобільної спецтехніки, провели тендер.
Не схотіли.
У нас ніхто заявку не подав. Є такі пропозиції п'ятсот сімдесят тисяч, але якщо це спеціалізована професійна техніка, там ремонт повинно вложити значно більше потім. Тому я прошу Е, Два...
Ну що, трошки добавимо, яке пропозиція?
Та ні, да, треба добавляти.
триста тисяч добавимо.
Треба добавляти.
Три тисячі не, не допоможе.
А скільки?
Нова техніка е, китайських виробників. Китайських, то- тобто беремо ни- нижню планку, у нас порядка два триста, два п'ятсот.
Ну, та, е, нова, нова.
Китаєць, китаєць, новий китаєць, да.
Ну так давайте добавимо, давайте нормально добавимо.
Якщо можна, я буду.
Щоб, щоб не бушно, а потім він його два роки насрали. Давайте нормально.
Я згоден.
Щоб нову
Нема
Я згоден.
з гарантією, як
заперечень?
Скільки?
Ні, контейнери. Контейнери у, в віддільній програмі.
Вони в програму війшли контейнери, ми ж питали.
два і три з відповідним внесенням змін до бюджету. Це треба на посілки організувати збирання сміття, бо стидно вже туди ходити по вулиці.
Придбаний сміттєвоз буде поставлено на баланс комунального підприємства. Приватні ж структури зможуть брати цю техніку в оренду, зазначив пан Мелашенко. Олександр Шаповал наголосив, якщо буде придбано новий сміттєвоз, то потрібно і дорогу до сміттєзвалища зробити, адже вона вже не витримує жодної критики.
Зараз ми її робити не будемо, давайте туди по весні нагадаємо, дорогу треба робити.
А от Ольга Ткаченко нагадала, що оновлення техніки, зокрема навантажувача, конче потребує ще й підприємство «Шостказеленбуд». Підтримав її Микола Трофимець, який наголосив, що обіцянку придбати навантажувач працівники підприємства чують вже два роки, а техніки як не було, так і немає. В результаті плідної дискусії депутати проголосували за зміни, внесені до програми розвитку житлово-комунального господарства, куди в тому числі внесли і один мільйон двісті тисяч гривень на закупівлю навантажувача.